Людина, яка відчула, так би мовити, смак інтонації, вона обожнює говорити і слухати. Тому що жоден текст не може передати так яскраво, соковито і різноманітно ті сенси, які може передати інтонація. Інтонація може зігріти, інтонація може вас розізлити, інтонація може вас зачарувати. Так, інтонація – це про розставлення акцентів. І дуже багато непорозумінь буває саме через те, що людина нечутлива, можна сказати, до інтонації. Бо одне й те саме слово, одне й те саме речення можна сказати через інтонацію як питання, і також його можна сприйняти як твердження. І людина це може відчути, наче якийсь примус і вторгнення у її особисті кордони. А як ви зустрічали негативний і позитивний вплив інтонації у своєму житті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І до зустрічі!